Всім привіт! Сьогодні шостий день нашої роботи в Лапаївці. Сьогодні 28 листопада. Світла нема, мали включити в першій годині, але вже друга, ще поки що немає. Ми гріємося, розмотуємо трубу. Ось, одна кімната готова. Зверніть увагу, як модно, равликом. Все, щоб файно гріло, щоб замовник був задоволений. І є у нас половина цієї кімнати. Тут я потім зроблю ще огляд. Там під вікном панорамним крок між трубами менший, тут трошки більший. Ну, все гарно гріло. Ну і думаю, якщо не буде далі світла, то ще сьогодні почнемо і третю кімнату. Подивимося. Як появиться світло, треба буде робити роботи, які потрібно сверлити, різати, щось в тому роді. Ну, інсталяції встановлювати, закріплювати їх. Виводи зробили каналізацію. Тепер тільки то все закріпити, змонтувати. Добре, пізніше включуся ще. Вже кінець робочого дня. Починає темніти. Приблизно 4:30 зараз. Світло так і не включили. Хоч по графіку мали, що в першій годині включити, але фіг то правда. Навіть при відсутності світла ми сьогодні зробили великий кусок роботи. Одну кімнату замотали. Ось спальню номер 1. Потім підписати на колекторі, де який краник за яку кімнату відповідає. Другу кімнату зробили, спальня номер 2. Тут я зараз покажу тут велике панорамне вікно. Тому в тому районі крок між трубами складає в середньому 10 см. Ось ми відійшли десь приблизно на 80 см. І тут зовнішня стіна, біля неї також дали по 10 см і далі вже йде по 15. І навіть зробили ще третю кімнату, спальню замовника. Тут трошки більше, ті кімнати були по 12 квадратів. А тут вже, бляха, не пам'ятаю, вроді 18. Розділили на два контури. В тих кімнатах на контури пішли по 100 метрів рівно двох. На 14 квадратних метрів йде 100 метрів труби погонних, якщо крок між трубами в середньому 15 см. Ось, і тут на два контури. Така сама історія з відстанню труб, теж по 10. Все зроблено равликом. І тут йде вже у нас другий контур розділений.
Сюди по 15, посередині вийшло по 20. Ну, бо так книжка пише. Думали, що може труби не бракне, але ще лишилося 2 метри. Якраз впритик. 150 метрів пішло на тих два контури. Тобто один 80, другий 70. І практично другий поверх готовий. Ще лишилася ванна, але то вже після того, як спаяється вода. Ну і той коридорчик тут йде траса. Три траси буде. Ну і там ще кусочок з ванни може захватитися. Можливо. Окей. Давайте до завтра. До вівторка.